Які проблеми найчастіше турбують військовослужбовців, їхніх близьких, з чим до вас звертаються найчастіше?
Давайте я назву такі найпопулярніші звернення. Ну, по-перше, це все, що стосується проходження військово-лікарських комісій.
Угу.
Як правило, не погоджуються з висновками ВЛК, оскільки не в повній мірі дослідили стан здоров'я, не врахували якісь хвороби і звертаються з метою оскарження рішення ВЛК. Також, ну, завжди популярні питання, завжди актуальні питання звільнення з військової служби. Ну, законодавство передбачає перелік підстав, за якими можна звільнитися під час воєнного стану, але не завжди зрозумілі умови для звільнення, не завжди зрозуміло, який перелік документів має бути. І навіть коли є підстава, навіть коли є весь пакет документів, військові частини часто, так скажемо, штучно гальмують процес звільнення, або просто затягують розгляд рапорту, або частіше навіть відмовляють, і, як правило, ці відмови безпідставні, немотивовані, і в таких випадках доводиться звертатися до суду. Ну і також популярні звернення, можливо, навіть найбільш популярні, це все, що пов'язано з виплатами. Тут мається на увазі і виплати військовим їхнього грошового забезпечення, там бойових, або виплат за період лікування після поранення, це дуже часта проблема. Ну і так само виплати рідним за загиблого, виплати у зв'язку зі зникненням безвісти військового.